В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox еф ем.
Привіт-привіт! На хвилі шкільного драйву School Fox еф ем і з вами я, ведуча Коцюбан Марина. Вівторок – це такий маленький другий шанс для понеділка. Давайте зробимо його кращим і яскравішим. А зараз цікавинки дня. дев'яте вересня святкують День краси, але справжня краса не лише у дзеркалі, вона в усмішках, добрих словах і навіть у тому, як ви допомогли другові з домашкою. Також сьогодні День тестувальника. Це люди, які шукають помилки в комп'ютерних програмах. Кажуть, що їхній девіз «Жодна гра не пройде без багів». У цей день ще відзначають створення першого національного парку Єлоустоун. Там є гейзери, які вистрілюють стовпами гарячої води прямо з-під землі. І нарешті День тренера. Адже без тренера навіть найкраща команда залишилася б просто групою друзів у спортивній формі. Тож хай цей вівторок буде красивим у всіх сенсах.